Таїнство миропомазання. Миропомазання є таїнство, в якому віруючому даються дари Святого Духа, які укріплюють його в духовному християнському житті. У таїнстві миропомазання, в якому при помазанні частин тіла ім'я Духа Святого віруючому подаються дари Святого Духа, що дають зростання в благодаті Божій та укріплюють у житті духовному. Про благодатні дари Духа Святого сказав сам Ісус Христос: «Хто вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, з утроби його, тобто з внутрішнього центру серця, потечуть ріки води живої». Це сказав він про Духа, якого мали прийняти віруючі в ім'я Його, бо ще не було на них Духа Святого, оскільки Ісус ще не був прославлений. Іоанна 7 глава, 38, 39 вірш. Апостол Павло каже: «А той, хто утверджує нас з вами у Христі і який помазав нас, є Бог. Він і поклав печать на нас і дав запоруку Духа в серця наші». Друге послання до Коринфян, 1 глава, 21, 22 вірші. Благодатні дари Святого Духа необхідні кожному віруючому у Христа. Є ще незвичайні дари Святого Духа, які подаються тільки деяким людям, як то пророкам, апостолам. Спочатку святі апостоли таїнство миропомазання здійснювали через покладання рук. Діяння 8 глава, 14, 17 вірш, 19 глава, 2 по 6 вірш. А потім у кінці першого століття таїнство миропомазання стало здійснюватися через помазання святим миром, за прикладом Старозавітної церкви, бо апостоли не встигали самі здійснювати це таїнство через покладання рук.
Початок помазання святим єлеєм оливою ми бачимо ще в Старому Заповіті, коли Господь повелів Мойсеєві помазати Аарона і його синів на священство. Вихід, 29 глава, 7 вірш. Святим єлеєм помазували царів на царство, наприклад, пророків Самуїла, Саула і Давида, після чого на них зійшов Дух Святий. Святим миром називається приготована особливим способом і освячена суміш із пахучих речовин і єлею. Миро освячували неодмінно самі апостоли та їхні наступники, єпископи, архієреї. І тепер освячувати святим миром можуть тільки єпископи. Через помазання освяченим єпископами святим миром, за дорученням єпископів можуть чинити таїнство миропомазання і пресвітери священники. При здійсненні таїнства святим миром хрестоподібно помазується віруючому такі частини тіла: чоло, груди, очі, вуха, ніс, уста, руки, ноги і спину, щоб освятити всі почування і всі діяння нового християнина. На кожне помазання частин тіла промовляється формула миропомазання: печать дару Духа Святого. Амінь. Таїнство миропомазання не повторюється. Дехто називає таїнство миропомазання П'ятидесятницею, зішестям Святого Духа кожного християнина. Сам Господь Ісус Христос не мав потреби вживати помазання. Він, як Бог, дихнув на апостолів і сказав: «Прийміть Духа Святого». Іоанна, 20 глава, 22 вірш. Святі апостоли після зішестя на них Духа Святого покладали на новоохрещених свої руки, а на тих сходив Святий Дух. Діяння, 19 глава, 6 вірш.
Але апостоли вживали і помазання святим єлеєм. Ви маєте помазання від Святого і знаєте все, і як те помазання, тобто Дух Святий, даний через помазання, навчає вас усьому, як воно є правдиве і необманне, то чого воно навчило вас, тому й перебувайте. Перше послання Іоанна Богослова, 2 глава, 20 і 27 вірш. Навчає Іоанн Богослов. Так і апостол Павло каже: той, що утвердив нас у Христі і помазав нас, той є Бог. Він і вибрав нас і дав запоруку Духа Святого в серця наші. Друге послання до Коринфян, 1 глава, 21, 22 вірш. Тому приємники апостолів, архіпастирі, спадкоємці апостольського служіння, а від них і пастирі Церкви Христової для зведення Святого Духа на новохрещених стали вживати помазання святим миром. Коли і як звершується це таїнство? Таїнство миропомазання звершується над новохрещеним зразу після хрещення. Його мають право звершувати як архієреї, так і священники. Але освячувати миро дозволено тільки архієреям, як спадкоємцям, приємникам апостольським.